Всім привіт, друзі! Ну що, пройшло 2 неділі, по-моєму, з того часу, як я купив цей препаратик. Ось одна чайна ложечка, тут було 3 грама на 3 літри води. Отак я дозіровку робив, все виважив, все як розказувалося. Ось препарат, щоб я ніде там поділку не купив, дивіться, з голограмочкою. Коротше, раз я його брав. Ну, думаю, візьму ще раз, попробую. Використав весь, немає його. Що я вам скажу? Не працює він ні хрена. Оце так. Оце витрачені дарма гроші. Може, в когось працює, не знаю. Дивіться, я пробував і в холодну воду, ось розбавляв, банка на 3 літри. В воді він погано в холодній скручується. Наче. Ну, думаю, така. Буду в кип'ячену, тепленьку воду розбавляв, з вечора ставив, все, вроді він все розмішувався, гарно все. По роботі я не побачив нічого, чесно. Абсолютно. 850 гривень в одне місце, як кажуть. Так, далі по препаратах, чим я ще користуюся. Полімун вакцинація, само собою, я вже розказував, вже сьомий рік. По суставному цьому, даже, ну там більш по оспах людина каже, воно працює. Тоже от такий дорогучий препарат. У нас його, взагалі він йде Ніфулін МОФ. МОФ. Оце таке. Ну, це я взяв його три види йде. Це самий дорогший. 85 гривень 100 грам. Тобто оспу убирає на раз-два. Це я перший день взяв попробувати. Теж покажемо. Це, ну, люди свої товариші провірили, щоб вони дурили і розказували. В звичайній ветаптеці це саме дороже, дивіться, 85 гривень. Не 850, як оця баночка з красивою етикеточкою. Так, глистогонна. Саша, дневник голубівода, ще як зняв відео, сказав, ось о, промектін. Я ним вже користуюся років 10. Робоча штука. Було воно 18 гривень, вже щось там 20 з чимось оце. Ну, теж копійки, можна сказати. Так, по сохнуть, там, придулися, чи це що таке я брав попугаям, людина посовітувала, тромексін от такий. Перший день двойну дозу, тобто 4, 2 літра, 2 літра, наприклад, води, ви даєте 4 грама, цей пакетик висипаєте. Вони різні, є 2 грама, є 10 грам. Коротше, двойну дозу на воду. Там 2 літра води, 4 грама, а тоді йдете вже 2 грама на 2 літра води, 4 грама. Коротше, грам на літр води на наступний день. Работа изумительно, просто изумительно. Ну, теж я кажу, воно дорогувате. <laughs> Було 18 гривень, зараз щось 20 з чимось ще. Ну, в кого як.
Таке дуже робочий препарат. Чи придулися, чи присохло, чи вже на тому світі одною лапою голубу пропоїв, так само в мене по птиці, по попугаях. Провірене робоче. Не якась там красива упаковочка з гарною голограмкою, розписано, написано. Не знаю, мужики, може, комусь це допомагає. Я це беру там все чисто для голубів, що воно не працює ні хрена. Ні хрена. Тобто це таке провірене, люди самі пробують, щось працюють, провіряють і на своєму опиті. Оцим лично я на своєму опиті. От дуже бомбезний. Це антибіотик, як такий він іде. Класна робота, без питань. Так, по чому ніфуліну мов? Там мов він іде, ну це просто не така модифікація. Видивився я чайна ложка на 3 літри. Не, не, не. Ложка на літр, да, ложка на літр води. Отак. Ну, насипається зразу, воно насипається в банку, а тоді заливається вже водою, бо як так кидати, погано розтворяється. Зараз все покажу. Так, ось засипали. Включаємо водичку. Це я просто показую, як воно розбавляється дуже класно, але отак лучше. От людина каже, зразу засипав. Дивіться, воно навіть бовтати не треба. Отакий виходить розчин. Отакий розчин. Ну, розмішати, звісно, взяти, розмішати. І зараз будемо все поїти. Бо є там, знаєте, молодняка, в пізнього вже, там бородавка на носі, там ще десь такі, ну, каже, проти оспи ідеально. Побачимо, може воно щось і ті шишки на крилах, де може є. Ну, подивимося, він каже, на лапах було. Ну, робоча, робоча просто. Просто провірена. Тож я по цих препаратах, оце чим я користуюся. І плюс полімуном проколюю, все. Більш ніфіга. Щось придули, щось присохли, ось пропоїв. 5 днів ідеально. Воно вже на другий день попугаї було вже еле лазить, пропоїв. Все, так само голубину. Я ж розказую. Провірене. Є разне воно 2 грама, 10 грам у ветаптеці простій. У нас воно, наприклад, є. Оцієї хрені не було. Не було, його є три види. Товариш в мене тримає ветаптеку, там я перезвонив. Він каже, є три види, це саме дорогше. 100 грам, 85 гривень. Є і по 50, є недорого і, ну, якісно. Так що так, отаке пропоїмо, попробуємо ще цим. Апроміцин в задницю, як кажуть, викинуть і отак. Ну що, так, погону. Погода нікудишня. Закрив дуже багато вже птиці, так як показували время і по мрамору, і в ніч оставалися, і випадали по темноті.
По білих те ж саме. По білих учора сіли, та вже ночі може сіла пара білих моїх сіла. На другий день виходжу, щось загнало їх, так вони й не зайшли. З утра загнало, опять потулили, блін, опять аж після обід сіли. Зайшли, я їх закрив. Так само цей самець, ось позначений самчик. Позначений самчик з кокардочкою з такою, наче він уже це самець. Ой, невдобно самому знімати. Самець по пьорих. У мене віддільно ведеться лінія, віддільно я кольцую. По пьорих, хто дивився, бачив. Ну, блін, льот у них бомбезний вже почався. По грі, щоб там щось є один. Шикарною грою я закрив, наверно, самка буде. Цей набира тільки. Ну, льот у них є. Ну, не так. У мене в білих зразу моментально 2 неділі і вже там все показало. Тут трошки треба время. Отакі вони. Вони трошки скорочніші, як кажуть. А зараз він сам вже зашуганий. А там в мене молоднячок сидить на хрестовинки. Так, по другий пьорий. Другий теж по пьорих. Я трошки всякої птиці накидав, щоб вам показати, розказати. Ще раз за сйомку вибачаюсь, бо невдобно самому. Теж по пьорих. Отакий самчик вийшов. Отдельно закольцований. Теж в мене вся лінія, то есть всі лінії покольцовані окремими кольцями, нічого я не додаю і не вливаю. Тобто я погрався з якоюсь лінією, мені не понравилось, я убрав її, да і все. Тоже такий теж одлітав, дай Боже. А, ну він дивіться вже, там ще якісь голуби вверху. Ти самі, самі зриваються. Воно мрамора взагалі така мода. Сидить, сидить, отак стовбом тільки бах, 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 з хрестовини пішов і покрився. Ні з того, ні з сього, просто ніхто їх не ганяв, нічого. Отак. Так, по цьому. Летів бомбезно, все показував, зараз трошки в забой наче йде. Ну, він показав все время, його давно можна було закрити, поки він мені нема його де, і що, і з ким, поки буде літати. Отакий голубок. І гри в нього дуже багацько. Дуже багацько і. Оце так. Ну він летів, він і зараз, він йде, і вгору, і од настроєння, як кажуть. Це по пьорих теж, то і в деяких мало ігри, в деяких дуже багацько. Все воно позначається, що от кого воно вийшло. Все воно провіряється. Нічого не додається. А це такий голуб. Летів, показував бомбезне время, зараз трошки почав сачкувати, пішов у пару. Коротше, якось так.
Такий голубок. Ну, не падав, картоплю не падає. І вже хорошо. Так, той угорі. Там ще якісь аж воно, дивіться, є. Моїх четвірочка самі. Не ганяю. Не знаю, мужики, видно, ні? Не ганяю, вони самі. Самі йдуть, самі літають. А так, а ну. Не знаю, видно, четвірочка, що знає, дивіться, вловив. Самі. Ніхто їх не ганя, самі потулили і полетіли. Далі йдемо. Йдемо далі. Мрамор, дивіться який. Хто там казав, мастєва птиця не летить. Ну я цю птицю ганяю, дивіться. Бо багато в нас таких, що така масть вже до ти що, вже воно в вольєрі буде закрите, вже воно де ти таке знайдеш. Да? Ні, я ганяю. І товариш, що мені дав їх, казав: "Льо, ганяй, отбирай, вибирай. Що не полетіло, що не летить", одорвав голову, обпалив балончиком, <laughs> як він робив, викинув собаці. Бо то, що таку, якщо воно не робоче, не летюче, одним словом, гамно, то нахера його комусь награждати, щоб людина теряла время. В наше ділі головне время. Людина візьме, лапші навішають на виставках, на всьому. Людина просто теряє время, а время безценне, я вам скажу. А голубиць. Коротше, теж є такі екземпляри, що я їх позакривав, там і вінти, і столби. Ужас, ужас просто. Ну, довго. Довго треба ждати, треба ганяти, треба виганяти, не так швидко, що трах-бах, але воно того стоїть. Тоже є. Є такі трошки бистріші, є і столбами, є стоячки. Ну, птиця непогана. Ну, бачите, летить. Летить, набирає висоту, криється і грають. Отак. Так, далі. Якийсь з них один взагалі на скаженій грі. Другий голубок. Другий голубочок. Другий голубочок ось такий, не знаю, воно правильно. Жовто-мраморний чи отакий. Теж мій виводний вже. Голубок. Отакий теж самець. Є й самки, в мене там багато такого мрамора взяв. Дивіться, ганяю я його. Не жалію. А, не криється голуби. Коротше, погоди в нас нема, вітер, мряка. Міняється, але ми ганяємо. Отакий голубок. Тоже буде літати, забере яструб, де забере, є його батьки, є. Поки конкретно ми щось не побачимо, птицю не закриваємо.
Такий голубок. Шугані трохи. Дуже класна в нього гра була. Я за ним наблюдав зразу вгору. Вітер, вітер, вони по вітрі. Оп, оп. Такі подтяжечки в них. Опа. Коротше, без питань, бачите, масна птиця. Хто казав, не летить масна. Цей мрамор не летить. Я лично сам їздив їх оттуда привозив. От товариша з Миколаївської області, хто слідкує, той бачить, той знає. Ми там їх ганяли. Це я в нього їх забрав, зараз вже в себе вивожу. І ця птиця на класній плотній грі з бомбезною мастю. Тобто, ну, які питання? Я ж не розказую вам на виставці у клітки, <laughs> там як ляпають. Я вам просто показую, дивіться. Камери в мене нема, щоб гарно зняти, ну дивіться, як валить птиця. І з якою мастю птиця, не там не білий, не. Це так. Я так зараз ловлю ось на плотній грі ця птиця. Це така мраморна птиця, мужики. Той, що раніше ми мрамор держали там сіреньких, отих маленьких, це зовсім не те. Ось як для мене, я не паскужу там чиюсь птицю, не розказую. От як на мене, ось. Ось вона. Масть попробуй таку знайди. Льот, бой. Все є. Є все. Ось це 2 минути, де він, дивіться. Де він. Отак. Так, далі, де мої льотчики? Льотчики на льотчики, дивіться. Вгорі теж і мрамор, і піорі тут всі. Ось менше, нижче молоднячок. Бачите, де птиця. Погода, не погода. От у мене білі більш погода херовенька, вітер. Вони на плотній грі. Їх оттягує, вони йдуть донизу. Особо так не летять. А ці вони в любу погоду. Тобто разна птиця для разної погодних умов. Кому що подобається. А там і білі мої зараз є. Отак, бачите. Показую вам, як я обіщав, виганяв. Показую мрамор, показую пьорих. Деяких пьорих закрив. Ну теж, деякі були бомбезно, деякі ні. По мрамору те саме треба вибирати, але в основному всі, дивіться. Усі класно. От кинув і пішов. Вон де вся птиця. Вон ще один мраморний. То він тої гри так набирать, тільки той молодший.
Ну, ви бачите. Бачите. Тобто питання є, <laughs> як у пісні, питань нема. Отак. Птиця класна, в розсип іде. Своїх білих дуже багато закрив, уже там було і 5, і 6 часов на такій ігрі, що я просто цей год сам офігел. Хоча в мене є такі, що і півтори, 2 години, навіть година є на там такі просто грі, що я їх позакривав. Так, а так ось є що ганять, буду ганять всю зиму. У мене є птиці предостатньо для гону. Тож кому цікаво, приїжджайте, бахнем кави, поганяємо. Є, якийсь день летять, якийсь день не летять, погода ця, блін, ну не кожен день ганяє, але ну як зараз, бачите, як миколаївські стоять. А ось цей мрамор уже. Самець, що я кидав останній. Аж де. Отакі вони, не дуже. Кругу в них багато. Але класна гра, постійно на грі. Є столби, вінти, там деяких позакривав просто. Просто питань нема ніяких. Така птиця. А та решта, бачите, та то вже в розсип дивіться. Короче, так, масна птиця не летить. Так, що ще я тримаю? Тоже брат Каро наградив, <laughs> подарив Ліна Ніконю. Тоже птиця, скажу вам, важка, але от мені вони нравляться. От така птиця. От по них теж якби работать треба, але дивіться, з якими лохмами птиця. Не декоративна. І пішов. Пішов з ігрою. Зараз підженем. Так, трохи підігнав молоднячка ще. Мрамор, пьорі. І це ще не весь. Около 80 штук у гоні в мене цей год. Хтось сказав, жлоб наділися, не продаєш. Кому надо, я поділився, дав. А продавати я їх не хочу. Я хочу поганять, покайфувати. Тож так, он ще одне вище, одна піора це клепає, що я підкидав, і он ще одна піора самочка. Така птиця. Собрана на любий смак. Собрана, отобрана, провірена.
Якось так. То хто там казав, що я в вольєрі тільки показую? Мужики, я буду ганяти ось цю стаю. Як все буде добре. Живий і здоровий буду, як кажуть, бо в нас время зараз таке загадувати наперед. Я буду ганяти їх цілу зиму. У мене є що ганяти, є з чим працювати. Є маточне поголів'я, якщо їх потеряю. То есть, ну, питань до цього немає. Я вже це оцих лапшів всякої, блядь, всяких тих виставок я наслухався, набачився, я собі зібрав те, що мені нравиться. Я собі кайфую, ганяю. Отак. Є дуже багато направлень, важкувато, все, на все треба місце, на все треба час, щось погнати окремо, щось погнати разом. Коротше, на все треба время.